Ой, а можна мені тут прибрати, об'єм притиснути і тут забрати? Дуже часто я чую від дівчат, які мають великі груди, про те, що вони хочуть їх візуально приховати. Давайте будемо реалістами і скажемо про те, що в кого великі груди приховати або зовсім от їх якось візуально скоригувати, скрити не вийде, тому що груди великі, звісно, їх завжди помітно. Але є моделі, вони називаються мінімайзер, які візуально справляються з цим запитом і візуально зменшують груди під одягом. Такі моделі зараз покажу на Ліані і продемонструю їхні переваги. Перш за все, почати треба з того, що підбирати треба коректний розмір бюстгальтера. Що ми зараз будемо робити? Ми будемо центрувати груди, візуально таким чином їх зменшивши. Ми будемо прибирати ось ці бочка, тобто ось надамо такого ліфтингу. Моделі, які підберемо, дивимось далі. Модель мінімайзер, яку пораджу найперша, це модель з цупкої сітки і чашка Full Cup. Чашка повна, вона повністю огибає груди, досить широкий бічний підкрій, який виштовхує всю масу грудей з-під пахви, центрує, робить мінімізацію, робить візуально менший ефект і надає, безумовно, високого комфорту. По поясу дивимось пояс, він знаходиться у нас в самій вузькій частині спини. Ця модель і взагалі цей бренд, він призначений для дівчат з великими і дуже великими грудьми, тому передбачається широкий пояс, широкі бретелі з регулюванням і ось такий красивий силует, і як наслідок мінімізація. Друга модель, яку запропоную, також є мінімайзером. Модель представлена в бежевому кольорі, новинка. Модель має бічний підкрій, Т-образний шов. Бічний підкрій у нас виводить груди в центр, Т-образний шов також їх мінімізує. Модель представлена у нас в широкому поясі, звертайте увагу, та в комфортних, помірно широких бретелях. Дивимось далі. Третя модель, любима багатьма з вас, хто вже її має, потужний мінімайзер перед вами. Максимальне зменшення грудей, скажу так, що в два-три рази візуально. Красива просто модель сама по собі, навіть покажу зараз вам пояс, продемонструю. Зверніть увагу на трусики. Трусики також з ефектом лайтової утяжки до цього бюстгальтера пропонуємо. Тобто ось такий наш третій мінімайзер. І дуже-дуже-дуже багато інших. Ласкаво запрошую, звертайтеся, якщо хочете так само.